В даному відео розглянемо з вами варіант планування одноповерхового будинку, загальна площа шістдесят вісім метрів квадратних. Даний варіант планування я готую під типовий проект. Він буде в базовій версії, це газобетон без перекриття плюс двосхилий дах під кутом п'ятнадцять градусів. Буде тераса, яка буде крита тим же самим дахом, продовженням цього даху. І вхідна група в даному варіанті я її хочу зробити окремо, не так як в Д Т один, а тут просто буде окрема конструкція окремим своїм дахом. І так, давайте пройдемо до самого планування. До речі, дане планування я закинув в телеграм-канал, і там вже дали підписники свої коментарі. Згідно тих коментарів я його змінив. І зараз ще хочу отримати від вас вашу думку. Ті, хто підписані на YouTube і не підписані чомусь на мій телеграм-канал, там частіше виходить інформація і багато корисного ви можете для себе звідти взяти, наприклад, по тих самих вузлах, і не пропустити наступне відео. І так, в нас в будинку є вхідний тамбур, технічне приміщення. В технічному приміщенні можна розташувати електричний або газовий котел, бойлер. І зверніть увагу, що в мене бойлер тут показано, цей синій кружечок, він поки що це в ескізному варіанті все. Він показаний біля каналу, тобто він буде кріпитися до цегляної конструкції, це значно полегшує сам процес кріплення. І це більш надійно, тому що в газобетонному будинку є такий момент, що дуже важко щось до чогось кріпити. Тут, в принципі, з бойлером таких проблем не буде. Тут у нас можна розмістити сушильну і пральну машини, дошка гладільна, потім сушилка для одягу і так далі. Шафа невеличка. Далі ми заходимо в будинок і попадаємо в такий невеличкий хол. І проходячи прямо, ми бачимо, що в нас є робоча зона прохідна, і далі йде спальня. І дана робоча зона, вона може, за рахунок неї можна повністю міняти планування. Ви можете прибрати ось цю перегородку з цими дверима і розширити саму спальню, якщо вам не потрібна робоча зона. Або зробити з неї повністю тут гардеробну кімнату. Або за рахунок ось цієї перегородки збільшити санвузол, або зробити ще якесь технічне приміщення, наприклад, і так далі. Тут варіантів, в принципі, з розмірами і трансформацією з цих двох приміщень дуже багато. Санвузол у нас роздільний, окремо туалет, унітаз з рукомийником, окремо раковина і ванна в нас є. І далі ми бачимо, що у нас той же самий канал, він, по суті, передбачає вентиляцію і санвузла, і вентиляцію технічного приміщення. Ще один вентиляційний канал у нас є. Він це блок каналів, який призначений для того, щоб розмістити тут димовий канал для каміну, і вентиляцію кухні, вентиляцію над плитою і вентиляція сама над каміном. Якщо ж ви каміну не хочете, то це можна, скажімо так, можна за рахунок зміни цього каналу трошки заощадити коштів, а залишити тут тільки вентиляція, щоб була.
Це все індивідуально, але я вам рекомендую залишити можливість часом встановити камін. В проєкті також передбачається притік повітря під камін, окремо виходить труба назовні, для того, щоб ось так вона йде, для того, щоб у нас камін не тягнув з приміщення повітря тепле. В нас є кухня, зона їдальні, мультимедійна зона і ще одна окрема кімната, яка також може трансформуватися за рахунок пересування ось цієї перегородки. Тобто ви за рахунок мультимедійної зони можете розширити або зменшити дану кімнату, збільшити або зменшити. Вихід на терасу в нас йде через ось такий широкий, широкий проріз. І знову ж таки скажу, що в, при купівлі даного проєкту і наступ всіх попередніх моїх проєктів ви розміри вікон і дверей можете міняти. Тобто це багато змін я вношу, я точно тут не вношу зміни в даний проєкт, це на рахунок з заміни габаритів даного будинку. Тобто, якщо ми міняємо габарити, це вже по суті зовсім інший проєкт. Можна замінити буде при купівлі проєкту матеріал стін, можна додати перекриття, можна змінити кут даху, звісно, це все за додаткові кошти, тому що ми міняємо повністю весь проєкт. Але ці зміни внести можна, якщо вам концепція даного планування підходить, ви просто хочете щось поміняти під себе. В базовій версії це буде самий бюджетний варіант, без перекриття і з двохсхилим дахом. Також даний варіант планування можна розглянути в варіанті плоского даху, але майте на увазі, що тоді вам потрібно вже не надіятися на канали природньої вентиляції, а проєктувати після цього вже систему примусової вентиляції в даному будинку. З рекуперацією або без рекуперації. Тут же ви вирішуєте собі самі. Так, наче тут все розповів вам. Розміри будинку у нас сім і три на одинадцять нуль три метри. Також нагадаю, що в мене є ще для моїх спонсорів на YouTube, на Patreon, на Buy Me a Coffee. Окремо я пишу відео, і там теж є варіант планування і фасаду. Скоріше всього, там фасад буде мінятися кардинально. Я там записав відео для спонсорів і там показав варіант будинку вже готового, який в мене є. І планування там в більшості всім подобається, я його трошки трансформую і, е, напевне, поміняю дах з двохсхилого на чотирьохсхилий і трошки зміню повністю весь зовнішній вигляд даного будинку, і теж він буде в базі, там буде йти цегла і монолітне перекриття. Ну, це все подивитись, хто, хто там підписаний на спонсорів. Пізніше цей проект буде.
Так, що я вам ще тут не розповів, наче, наче, по-моєму, все сказав. Пишіть свої думки з приводу планування і напишіть мені обов'язково свої думки з приводу конструктиву. Я хочу розуміти, скільки, скільком людям подобається в газобетоні, саме бюджетний базовий варіант, і скільком людям подобається цегла і монолітне перекриття. Можливо, цегла там і дерев'яне перекриття. Якщо ми вибираємо такий варіант, я вже записував про це відео, що більш логічно, коли в нас іде цегла і саме монолітне перекриття, ми тоді отримуємо максимально комфортний і хороший будинок. Я знаю, що у багатьох виникають питання, для чого в одноповерховому будинку монолітне перекриття. Ну, по-перше, якщо ми проєктуємо будинок з плоским дахом, у нас є два варіанти. Ми можемо зробити монолітне перекриття і його утеплити вже зверху, і повністю це такий класичний варіант, коли в нас йде пінополістирол і зверху потім застеляється все П В Х мембраною під ухилом. А є ще один такий варіант, він більш бюджетний і він менш, скажімо так, надійний. Це коли ми перекриваємо будинок по технології звичайного мансардного поверху, просто робимо кут менше, і оцей кут, щоб його не було видно по фасаду, що в нас дах йде під хоч і маленьким, але кутом, ми закриваємо декоративним е, таким парапетом. І в нас виходить, що, ну, я називаю ці будинки як кіоск, що ми бачимо, що в нас нібито будинок з плоским дахом, хоча там йде схилий дах під малим кутом, наприклад, фальцева покрівля або та ж сама бітумна черепиця. Якщо ми використовуємо бітумну черепицю на дахах двадцять і менше градусів, обов'язково підкладочний килим. Ну, скажімо так, я підкладочний килим завжди даю в базі у всіх варіантах. Так, наче тут все розповів. Пишіть свої думки в коментарях, буду радий відповісти, радий буду почитати всі ваші думки. Всього вам найкращого, до побачення.